Я, yeah. yeah. усвідомлюючи свою високу відповідальність, yeah. усвідомивши свою високу відповідальність, урочисто присягаю, yeah. урочисто присягаю, вірно служити українському народу, yeah. вірно служити українському народу, дотримуватися Конституції та законів України, дотримуватися. Відувати їм у життя, вірувати їх у життя, побажати та охороняти права і свободи людини, поважати та обороняти права і свободи людини. Ще люди держави, держава, ще до відніс поліцейського. Відсі внести поліцейського. свої службові. 고맙